Слава Україні! Героям слава! Студенти Національної академії культури і мистецтв дякують нашим захисникам України за мирне небо над головою, за можливість навчатися в відносно мирному Києві. І також, наближаючи спільну перемогу над Москов... над Московією, над Московською Ордою, наші студенти займаються волонтерством. Як саме? Дивіться далі у сюжеті. До перемоги. Москва впаде.
Всім привіт! Я студентка НАКККІМ, навчаюся на графічного дизайнера. Мій тато знаходиться на сході України та обороняє терени нашої держави. Мама волонтер. Я також їй допомагаю. І в мене виникла ідея створити проект на рахунок розпису гільз, які потім будуть виставлятися на аукціон, кошти з якого будуть йти на купівлю автівок для військових. Мені б хотілося, щоб більше українців долучалися до допомоги нашим військовим, бо лише разом ми дійдемо до перемоги. Слава Україні!
Ми робимо це для наших котиків З С У. Ми віримо у вас і знаємо, що перемога буде. Слава Україні!
Особисто я молю для того, щоб московська нечисть попала швидше додому і згоріла в пеклі. Я вірю в нашу перемогу і в наші Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам за мирне небо над головою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Разом до перемоги!